Нове медичне обладнання, а також одразу 4 нових робочих місця. Такий позитивний результат отримала для себе стоматологічна клініка «Перфект» завдяки участі в програмі «Власна справа» з отримання грантових коштів для підтримки та розвитку бізнесу. Цей приватний заклад на вулиці Соборності в районі другої дитячої лікарні працює з 2021 року. І тепер він отримав якісно новий імпульс для своєї роботи. Щомісяця маленька команда фахівців з 7 чоловік тут обслуговує не менше 300 пацієнтів.
За 500 тисяч гривень ми придбали критично важливе обладнання для стоматології. Це дві сучасні стоматологічні установки, які є основою у лікуванні людей і у веденні терапевтичного і ортопедичного прийому. Також ми придбали два професійних стільця асистента, які є невід'ємною складовою у роботі лікар і пацієнт. І це підвищує ефективність наших маніпуляцій і комфорту пацієнта. Також ми придбали відсмоктуючий агрегат. Це взагалі дуже чудова річ для забору слини з ротової порожнини. За допомогою неї слина і всілякі рідини забираються значно швидше.
Ще один суб'єкт бізнесу, який успішно долучився до грантових програм, це ТОВ «Промфактор», який працює на ринку з 2005 року. Підприємство спеціалізується на виробництві низьковольтного обладнання до 1000 Вт та комутаційної продукції. Завдяки консультаціям спеціалістів Довгинцівського райвиконкому залучили фінансування в розмірі 4 мільйони 364 тисячі гривень, з яких 2 мільйони 173 тисячі гривень – саме грантове фінансування. Продукція користується попитом на внутрішньому ринку країни. Завдяки грантам створили ще 10 нових робочих місць.
Дуже це допомогло нашому підприємству в плані того, що ми змогли модернізувати наші нові цеха, улучшити роботу наших співробітників. Ми зробили нові ремонти підлоги, зробили опалення, вентиляцію та вводи електрично-технічні шкафи, розподільчі шкафи. У нас є можливість тепер збільшувати виробництво і можливість увеличити робочі міста.
Від початку роботи у 2023 році державної програми «єРобота» в Кривому Розі до неї долучили вже 472 суб'єкти господарювання на загальну суму понад 150 мільйонів гривень. А 310 криворізьких підприємців 2023 року скористались міжнародними грантовими програмами і залучили більше 109 мільйонів гривень. Крім того, в місті створили більше 800 нових робочих місць. А з початку 2025-го в Кривому Розі малий та середній бізнес залучив 50 мільйонів грантових коштів завдяки всебічній підтримці Ради оборони міста, міській та районній владі.
Більш ніж 800 вже історій успіху, коли Підприємці отримують гранти, і державні гранти, і міжнародні гранти. Я нагадаю, що в кожному виконкомі нашого міста, райвиконкомі, створені проєктні офіси. Так само і в міськвиконкомі ми допомагаємо підприємствам, ну, перше, які гранти є, надати інформацію, друге, написати бізнес-план, супроводити аж до банків. От як на цьому підприємстві «Промфактор», яке отримало більше ніж на 2 мільйони гривень гранту, а всього інвестицій біля 4, які були вкладені в виробництво.
Крім того, Рада оборони міста, влада Кривого Рогу спільно з Великим герцогством Люксембург втілюють спільний проєкт з підтримки криворізького бізнесу. Загальний кошторис складає 5 мільйонів євро. В рамках його першого етапу кошти в розмірі від 10 до 100 тисяч євро для розвитку своїх підприємств отримали 142 переможці з Кривого Рогу. Вартість підтриманих проєктів – 2,7 мільйонів євро. Завдяки проєкту «Криця» підприємці регіону не лише покращили свою матеріально-технічну базу, а й змогли працевлаштувати до себе майже 300 працівників. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.